Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 16, урок 140, сторінка 19. Розгорнемо наш зошит. Читаємо разом тему уроку. Подорож річкою Прут. Отже, сьогодні ми будемо з вами подорожувати країною країною і будемо подорожувати саме річкою, яка тече в Івано-Франківській області, річкою Прут. Помилуємося річками Івано-Франківської області, переглянувши відеофрагмент «Мандрівка Україною». Увага на екран!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Нас Карпати кличуть, це Франківський край, там стрімка Прут річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось така вона гарна, красива річка Прут. Пригадаємо, як тече річка. Позначте правильну відповідь на малюнку. Погляньте на перший і на другий. Стрілочками показано напрямок руху течії води. І так, річка тече від гирла до витоку чи від витоку до гирла? Правильний варіант – річка тече від витоку до гирла. Витік – це місце, де починається річка, а гирло – це річка, місце, де річка впадає в іншу водойму. Річка тече від витоку до гирла. Оберіть правильну відповідь. Річка Прут – притока Дунаю. Хімічні елементи, які входять до складу молекули води, це оксиген і гідроген. Прочитаємо наступну інформаційну довідку разом із диктором.
Залежно від рельєфу розрізняють рівнинні та гірські річки. Рівнинні річки протікають рівнинами. Їхня течія спокійна та повільна. Гірські річки течуть у горах, де місцевість має великий похил поверхні. Вони стрімкі та бурхливі. Річка Прут бере початок у Карпатах на схилах гори Говерла на висоті 1750 метрів. Це гірська річка.
Про що ми прочитали з вами? Залежно від рельєфу, річки бувають рівнинні і гірські. Подивіться на перший малюнок. Це рівнинна річка. На другому малюнку гірська річка. Подивіться на швидкість течії, на те, як вода біжить у цих річках. Якщо це рівнинна річка, верхній малюнок, то течія цієї річки спокійна і повільна. Тут не такий великий похил, як у гірських річках. А от гірська річка, що другий малюнок, тут вода, ми бачимо, біжить стрімко, бурхливо, тому що має великий похил поверхні. Річка Прута, про яку ми сьогодні говоримо, вона бере початок у Карпатах. А як нам відомо, це Карпати – це гори. І на схилах найбільшої гори Говерла на висоті 1750 метрів. Отже, річка Прут, про яку ми сьогодні говоримо, це гірська річка. Хвилинка відпочинку. Витік річки Прут. Увага на екран! Ось так високо в горах бере свій початок гірська річка Прут. Подивіться, якою стежкою вона тече.
Звучить полонез Огінського «Прощання з батьківщиною». Працюємо далі. Попрацюйте на карті, знайдіть Івано-Франківську область. Ось вона. Обведіть кружечком витік річки Прут. Ось він, маленький червоний кружечок – це місце, де починається в горах річка Прут. Знайдіть на карті гирло річки Прут, тобто місце впадання її в річку Дунай. Саме річка Прут впадає в річку Дунай. Ось воно, обвела на карті його кружечком. Маленький кружечок – це місце початку річки Прут. Великий кружечок – це місце впадання річки Прут в річку Дунай. Ну а тепер навчимося показувати річку. Річки на карті показують від витоку до гирла. Якщо правильно показати, то ось від маленького червоного кружечка річка Прут тече, саме впадаючи в річку Дунай. На карті ось так, ось ця чорна доріжка – це місце протікання річки Прут. Увага на екран!
Річки на карті показують від витоку до гирла. Знаходимо витік річки Прут. Це те місце, де річка починається. Витік Прута знаходиться в Івано-Франківській області. Далі показуємо річку за течією від витоку до гирла. Річка Прут впадає у Дунай.
Ось ми з вами навчилися показувати саме, як правильно рухається річка від витоку до гирла. А тепер потренуємося з мовними вправами. Завдання 8. Прочитайте слова, дібрані для розповіді про річку Прут. Підкресліть прикметники. Річка, Прут, бурхлива, стрімка, тече, швидка вода, течія, гірська, високо. Підкреслимо прикметники, слова ознаки. Бурхлива, стрімка, швидка, гірська. Ці слова описують нам цю річку. Ось яка вона, річка Прут. Прочитайте повідомлення, яке надіслав робот Йой Аї. Допоможи, як навчитися відрізняти прикметники від прислівників. Прочитаймо відповідь Аї.
Дорогий друже, запам'ятай, прислівник пояснює, де, коли та як відбулася дія, куди її спрямована. Розглянь схеми, що я для тебе склала, і виконай завдання. Прикметник називає ознаку предмета. Прикметник який, яка, яке, які. Червоний, зелений, веселий, смішний. Прислівник називає ознаку дії. Як, де, коли, куди. Вранці, ввечері, високо. Внизу. Це все прислівники. Прикметник високий, прислівник високо. Річка яка? Стрімка. Стрімка – це ознака предмета. А тече як стрімко? Стрімко – це ознака дії, тому що тече – це дієслово. Завдання зірочки. Устав у підписи до малюнків пропущені прикметники і прислівники, використовуючи слова з довідки. Прикметники рівнинні, гірські, бурхливі, швидкі. Прислівники повільно, спокійно, стрімко. Ці слова ми повинні з вами розставити саме за нашими малюнками. Дивимося, перший малюнок – це в нас рівнинна річка. Тому й дописуємо рівнинні річки. А як течуть рівнинні річки? Вибираємо прислівники. Вони течуть повільно та спокійно. На другому малюнку ми бачимо саме гірську річку. Як течуть гірські річки? Звичайно, стрімко. Стрімко, тобто дуже швидко. Яка вода? Які ці річки? Вони бурхливі, ось слово, і швидкі. Ми з вами описали рівнинні і гірські річки. Ну а тепер хвилинка математики. Зафарбуйте кружечок, в якому написано висоту розташування витоку річки в Прут. Так, звичайно, саме 1750 метрів. Місце початку витоку річки Прут. Ну а тепер потренуємося швидко додавати і віднімати. Завдання перше на ваших екранах. І так, перевіримо відповідь першого прикладу. 17. Другий вираз на ваших екранах.
Перевіряємо. 14. Раунд третій. Перевіряємо. 15. І так, для того, щоб швидко відняти 8, потрібно відняти 10 і додати 2. Такі результати повинні бути у вашому зошиті. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми мандрували з вами річкою Прут. Дізналися, що річка тече від витоку до гирла, що річка Прут – це річка, яка починається на висоті 1750 метрів на схилах гори Говерли. Це гірська річка, вона стрімка і бурхлива.